А ти знаєш, що всі куплені тобою ігри не твої? Ти скажеш, як це не моє, якщо я за них заплатив? І в цьому є логіка. Біда лиш в тому, що подібну логіку не розділяють автори цих ігор.
Here we go.
Не володій нічим і будь щасливий. Саме так звучить гасло сучасності в ігровій індустрії. І саме така ідея вже давно зуміла кардинально змінити політику партії. Та так круто, що ми навіть і не помітили. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і сьогодні я розповім вам, як нас всіх кидають, а ми вдячно посміхаємось у відповідь і віддаємо свої кровні з далеко не бездонних кишень. Та перед цим нагадаю, що найкраще вкладатись не в дівчину, а в ігровий П К. Купити такий завжди можеш на ARTline, заодно скориставшись тридцятивідсотковою знижкою на продукцію від фірми Hator. Сучасна ігрова індустрія – це величезний бізнес-майданчик, чий прибуток за рік перевищує прибуток від музики і фільмів разом. Ця індустрія має доволі динамічний розвиток, хоч останніх десять років цей розвиток встиг перетворитись на регрес в певних сферах. Утім, технологій більшає, картинка покращується, ціна розробки дешевшає. І ніби все це має робити на благо. Адже так? Звісно, ні, так як про чиєсь благо думають лише ті, хто не має влади, оскільки в іншому випадку останні нею б не володіли. Повернемось в дві тисячі сьомий. В кишенях телефони з блютузом, з'являється обширний доступ до інтернету, але ігри все ще продаються на фізичних носіях. Ти приходиш в магазин, вибираєш гру за найкращою обкладинкою, описом і трьома скрінами стилу, платиш за неї пару гривень і вставляєш її до свого сі ді рому, після чого можеш насолоджуватись нею хоч до смерті, оскільки вона назавжди залишиться на фізичному носії в твоєму серванті.
Could be lonesome, guess I'm a little bit shy. Why don't you like me? Why don't you like?
Вже через декілька років зникають як диски, так і сі ді роми, а разом з ним і ваше право на повне володіння купленою вами грою. Якщо ви трошки любите конспірологію, то можна подумати, що це якась змова. Якщо ж глянути на стрімкий стрибок в розвитку технологій того часу, можна зрозуміти, що все це неможливо було уникнути. Інтернет дав нам нові можливості, котрі дозволили не тільки тонути в розлозі інтимних відео, але й грати в ігри без їх фізичних носіїв в онлайні. Сьогодні майже кожна гра має мультиплеєр, тоді як в двотисячних ситуація була повністю зворотньою. От лише сьогодні куплені тобою ігри не твої, і я цілком серйозно. Купляючи гру в Стімі чи в іншому ігровому магазині, ти не привласнюєш її повністю, ти лише купляєш до неї доступ.
Who's laughing now?
Гра залишається власністю розробника, котрий може зробити з нею що завгодно, і це вже не в вашій компетенції. Тобто, ти платиш за продукт, отримуєш його, використовуєш, але по факту він не твій.
What the fuck is this?
Щось тут перегукується з найдревнішою професією, чи мені здалось. Ти, так би мовити, купляєш лише ліцензію, а якщо порушуватимеш правила гри чи торгового майданчика, ці хлопці можуть просто забрати в тебе куплену тобою гру і навіть не повернути кошти. Більше того, вони можуть просто закрити гру, котру ти купив і грав тривалий час, і ти не зможеш нічого з цим вдіяти, адже за законодавством вони праві. Що це за законодавство такі?
Ну, доволі типові законодавства, котрі відмежовують плебс від еліт. Запустивши будь-яку гру вперше, ви завжди повинні погодитись з правилами, котрі ніхто й ніколи не читає, так як розміром вони з володар персню. Ти просто ставиш галочку і йдеш шпілити, як і всі. Що ж, а треба було хоч разок почитати, що там навалюють в цих правилах Іула. А навалюють якраз те, про що ми говорили щойно. Ти лише тимчасовий користувач, так як у відносинах, що не закріплені шлюбом. Видавець або платформа зберігає повні авторські права, тому в будь-який час вони можуть дати тобі доброго підсрачника, якщо того забажають. І ти не зможеш нічого з цим вдіяти, так як ця практика існує вже давно, хоч лише в двадцять четвертому про це почали говорити публічно. Steam уточнив, що ви не купляєте гру, а лише доступ до її ліцензії. Цей доступ з часом може бути втрачений через зміну ліцензійних умов чи відключення серверів. Саме останнє і привело нас до цієї проблеми. В квітні двадцять четвертого Ubisoft вимкнули сервера до своєї The Crew два, що розчарувало гравців. Один з них, блогер Росс Скотт під псевдонімом Accused Farms, вкрай сильно обурився таким ходом і створив петицію Stop Killing Games, котра сьогодні зуміла набрати більше мільйона підписів. Петиція закликає саме до повного володіння грою після її покупки, через що Європейський Союз повинен переглянути і змінити законодавство на користь гравців, а не на користь компаній. Звісно ж, Є С продемонстрували глибоку стурбованість. Це один з небагатьох скілів, які вони можуть продемонструвати. Так чи інакше, Європейський Союз неодноразово хотів спригнути з цієї теми протягом всього року. Не дивно, бо це не в їх інтересах. От лише після того, як петиція назбирала більше ніж один мільйон підписів, вони вже не зможуть відморозитись. Доведеться розглянути цю аферу і розглянути прискіпливо. Екс-віце-президент парламенту Є С Ніколає Штефенуце висловився на знак підтримки цієї ініціативи, оскільки те, чим зараз займаються пани в високих кабінетах, це чисте шахрайство. Якщо колись ігри на фізичних носіях дозволяли тобі повністю володіти ними, тобто грати хоч до смерті, продавати цей диск кому забажаєш, давати його поганяти тощо, сьогодні куплена гра онлайн таких можливостей не дає. Взагалі жодних, окрім зайти і грати. Ігри на фізичних носіях стали невигідними не лише через те, що їх треба було видавати на тих самих фізичних носіях, мутити суперобкладинки тощо. Вони стали невигідними тому, що для них не потрібне пряме підключення до інтернету, через що до них неможливо завести мікротранзакції. В Євросоюзі пару років тому хотіли взагалі заборонити мікротранзакції в іграх, прирівнюючи їх до справжніх азартних ігор, з чим я абсолютно погоджуюсь в певних прикладах. Але цього, на превелике диво, не відбулось. Самі розробники часто пояснюють, що ігри на дисках не випускають тому, що в сучасних компах вже і сі ді-ромів немає. Що ж, виникає питання, а чому не вигадати їм замінник типу невеликої офіційної флешки з грою чи якоїсь подібної портативної фігні, котрої сьогодні стільки, що й дивитись туди не хочеш? Відповідь – це просто невигідно.
Нащо напрягатись, якщо сьогодні в кожного є інтернет, можна просто зайти і завантажити те, що тобі потрібно. Так, то воно так, але куплені онлайн ігри не дозволяють тобі володіти ними. Більше того, в тебе можуть їх забрати за певних причин і не повернути кошти. Так було з P T Коджіми. Sony просто офнула гру з магазину, тож якщо ти її не завантажив раніше, вже й не завантажиш ніколи, хоч купив за свої кровні. Фішка з тимчасовим обслуговуванням онлайн-серверів – це взагалі наглість. Ми бачили цілу купу ігор, котрі просто були вимкнені і викинуті на сміттярник разом з тими, хто їх купляв, адже грати в них більше не можна, а гроші тобі не повернуть. Саме тому блогер Росс Скотт вирішив створити ініціативу Stop Killing Games, оскільки подібна політика є просто неприйнятною. В багатьох відео він розповідає про те, що Європейський Союз повинен змінити ці правила на користь гравців. Тобто, якщо ти раз купив гру, її автори зобов'язані постійно надавати тобі до неї доступ. Так, вони можуть більше не підтримувати її, але доступ до серверів мусить бути. Росс каже, що цілком може погодитись на видалення певних ігрових фішок, як voice chat, до прикладу, але грабельність повинна залишатись на тому ж рівні. Ми не беремо гру в оренду, ми купуємо її, а те, що ти раз купив, твоє назавжди. І все це абсолютно вірно, от лише ігрові компанії не поспішають щось змінювати. А навіщо, якщо така політика для них більш ніж вигідна? Маркус Персон, автор Майнкрафт, висловився наступним чином: якщо покупка гри не володіння, то піратство не крадіжка. І я повністю погоджуюсь, адже за нинішніми правилами гри пірати всього лише отримують дочасний доступ до проекту, над котрим хочуть провести тест-драйв. Дивлячись на стан сучасних ігор на релізі, така методика більш ніж виправдана. От купив ти The Last of Us один чи Mind's Eye, а там такий трешняк, що навіть топовий П К не вивозить. Чому я повинен за це платити? До слова, це наступна з багатьох причин, чому ігри більше не випускають на фізичних носіях. двадцять років тому за подібне просто б четвертували, як фірма, так і ком'юніті. Випуск таких забагованих проєктів назавжди поховав їх авторів, тоді як сьогодні такі автори ще й мікротранзакції пропонують на здачу. Що з цього вийде, неясно. Та я дуже сильно сумніваюся, що ігрові компанії разом з Є С будуть стріляти собі в ногу, позбавляючись від мільярдів доларів прибутку. Схавають і так, як сьогодні зі всім. Шкода лише, що ціна аж ніяк не відповідає якості. А що ви думаєте стосовно сказаного? Хотіли б камбек дисків? Пишіть в комент, буде цікаво побалакати, а також підписуйтесь на цей канал і ставте лойс.